Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні я хотіла би поділитися з вами цим відео, яке є для мене неймовірно важливим. Сенс в тому, що я їду в Запоріжжя. Пройшло вже десь близько одинадцяти місяців, як я живу в Польщі, і для мене неймовірно важко прийняти той факт, що як насправді я не є тією людиною, якою б хотіла бути. Я не є собою, бо тут я відчуваю себе не як вдома. Мій дім наразі окупований росіянами. Мені дуже важко жити, знаючи те, що я навіть не маю певності, що мій дім буде цілий. Я не маю певності, що я взагалі колись зможу потрапити до свого дому такого, як він колись був. Тому я вирішила поїхати в Запоріжжя. У мене є деякий план. Я буду намагатися його притримуватися, але найголовніше це те, що я їду, щоб побачити своїх близьких і знайомих, побувати біля Дніпра і взяти там шматочок землі і шматочок, <laughs> шматочок трохи води з Дніпра і вивезти в Польщу. Третє – це просто насолоджуватися кожною хвилькою, яку я проведу на рідній землі. А четверте – вижити, <laughs> бо ніхто не знає, що може статися. І п'яте – це показати вам наслідки ворожої агресії в Запоріжжі, показати всі відео, фото і а, взагалі бачення, те, як живуть люди там, що вони думають і як це жити в прифронтовому місті. Бо окупація – це одна річ, вона важка. А інша справа – жити розуміючи, що ти можеш бути в окупації, і тобі може бути страшно, і ти постійно борешся за своє життя. Такий в мене план. А далі подивимося, як воно буде. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, і ви зможете його поширювати і поширювати те, що так важливо для всього світу. Розуміння того, що війна – це не гра, що війна – це смертельна, пекельна битва за твоє життя. Це важливо і про це треба балакати і надалі. Тому запрошую вас дивитися відео, як я їду до Запоріжжя, як я в ньому живу і як я з нього виїжджаю.